27 травня – Міжнародний день боротьби з розсіяним склерозом. Світова медична спільнота б'є на сполох. Ця хвороба хамелеон маскується під різні діагнози і вражає переважно молодих, працездатних людей віком від 20 до 40 років. Так, на Черкащині нині проживає більше шести сотень таких людей. Тому важливо вчасно виявити недугу і почати лікуватися.
Якщо у вас тижнями болять очі, погіршився зір, мучить головний біль або час від часу німіють руки і ноги, негайно йдіть до лікаря. Тому що можете прогавити таку підступну хворобу, як розсіяний склероз, наголошують фахівці.
Грав з хлопцями в футбол, як звичайно ми збиралися і грали. І я замітив, що да, і два м'яча, і координація у мене порушилася.
Два м'яча.
У світі більше 3 мільйонів людей з діагнозом розсіяний склероз. В Україні їх офіційно майже 23 тисячі, на Черкащині більше шести сотень людей. Це досить великі цифри, якщо врахувати, що хвороба вражає молодих і працездатних, які у випадку несвоєчасного лікування вже через 15 років можуть стати інвалідами.
Центр ж не тільки займається лікувальним, діагностичні методики і реабілітаційні методи. Ми даємо на допомогу і розказуємо, що якщо ви до нас будете звертатися і будете проводити чим швидше цю терапію, ви не доведете до погіршення такої інвалідності своєї і не доведете до того, щоб не пересісти в колясочку.
Враховуючи таку кількість недужих та агресивність перебігу захворювання, за сприяння облдержадміністрації та Департаменту охорони здоров'я на Черкащині створено Центр розсіяного склерозу. І завдяки спеціальній програмі надається фінансова допомога таким хворим, бо лікування цього неврологічного захворювання обходиться пацієнтові у $1000 на місяць.
І завдяки цій програмі наші пацієнти отримують безкоштовно досить дороговартісні препарати. Ці препарати допомагають запобігати загостренням захворювання, і пацієнти, які отримують ці препарати, в меншій мірі стають інвалідами, вони можуть себе обслуговувати.
Головний метод діагностики розсіяного склерозу – магнітно-резонансна томографія, яка допомагає знайти вогнище запалення. На це обстеження має направити вас лікар-невропатолог. Галина Компанієць, Ірина Гілюк, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.